Я 29 років жінка у шлюбі з чоловіком. 29 років чоловік, 8 років. У мене є почуття до колеги 30 років чоловік, яких я не можу позбутися. Я зі своїм чудовим чоловіком відтоді, як нам виповнилося 2021 рік. У нас приголомшливі стосунки, ми досі знаходимо час для побачень щотижня і просто насолоджуємося товариством одне одного. Він став моїм найкращим другом майже одразу після того, як ми почали спілкуватися у старшій школі, і це не змінилося й донині. У мене є подруга, яку я називаю найкращою, і поза шлюбом це справді так, але навіть ця дружба не порівняється з тією, що в мене з чоловіком. У нас були складні періоди, але нічого серйозного. Є речі, які мені потрібно змінити в собі, і над чим йому також треба попрацювати. Це не привід для розриву стосунків, а просто те, що ми повинні робити, щоб бути кращими людьми та кращими партнерами. І я сумніваюся, що це колись припиниться, оскільки неможливо бути ідеальною людиною. Дітей у нас немає і не плануємо. Ми обоє працюємо і приносимо додому досить пристойні гроші, хоча в минулому в нас траплялися короткі періоди безробіття, коли нас підтримував інший. Ніколи не було жодної ворожості щодо фінансів, незалежно від того, хто заробляв більше або хто кого забезпечував. Наш шлюб пережив депресію, алкоголізм і кілька медичних проблем, і все це завдяки безмежній підтримці одне одного. Ми чудова команда. Наше інтимне життя прекрасне і дуже активне. Для нас є робочий тиждень без сексу, тому що один із нас або обидва просто надто виснажені, але це трапляється нечасто. Ми добре ладнаємо з родинами одне одного, і моя родина дійсно зблизилася з чоловіком, для них він просто ще один син-брат. Він усе, на що я могла коли-небудь сподіватися в чоловікові, і навіть більше, і я його справді щиро люблю. Раніше я відчувала потяг до інших людей, і я впевнена, що він переживав те саме, але ми ніколи це не обговорювали. Я знаю, що це нормально, і досі це ніколи не було надто інтенсивним. Якщо я починаю відчувати симпатію до когось, кого часто бачу, мені не потрібно багато часу, щоб позбутися цього. Це перший раз, коли я стикаюся з такими сильними почуттями, і я не знаю, що робити далі. Мій колега дуже привабливий, надзвичайно привітний, і мені просто приємно бути поруч із ним. Ми почали працювати в цій компанії приблизно в один час, близько 8 місяців тому. Кілька тижнів ми разом проходили навчання, що було справжніми тортурами. Мої почуття були сильними і виникли швидко. Я впевнена, що червонію, коли він усміхається мені. Це було б досить незручно, якби я була самотньою, просто тому, що ми працюємо разом. Але я заміжня, і мені здається, що це виглядає дуже погано з мого боку. Ми більше не працюємо разом, але наші відділи розташовані поруч. І якщо він проходить через мою секцію, він кладе мені руку на плече і стискає його, щоб привернути мою увагу, а потім дарує ту усмішку. Я розмовляю з ним, якщо ми проходимо повз одне одного або перебуваємо разом на корпоративному заході. Але я роблю те саме майже з усіма, з ким працювала, працюю. Ми не маємо одне одного в соціальних мережах, не обмінювалися номерами і не бачимося поза роботою.
Він кілька разів запрошував мене до найближчого бару з кількома іншими колегами, але я відмовляла. Я працюю у сфері, де переважають чоловіки, і не вважала правильним бути єдиною жінкою в барі з купою хлопців, особливо з тим, до кого я відчуваю щось подібне. Я уникаю його поверху, коли це можливо, і якщо ми обідаємо в один і той же час, я вітаюся, коли проходжу повз, але просто беру свої речі й обідаю на терасі або на іншому поверсі. Я намагаюся просто не думати про нього або нагадувати собі, яка я дурна, але не можу позбутися цього почуття. Я не боюся, що вчиню нерозумно і дозволю пристрасті взяти гору чи щось подібне, і вважаю, що всі ці виправдання для помилок на один раз – нісенітниця. Я контролюю свої дії і ніколи не змогла б бути такою жорстокою зі своїм чоловіком. Я просто не знаю, що робити, щоб позбутися цих почуттів. Востаннє я відчувала таке сильне бажання до когось, коли зустріла свого чоловіка. Ми одразу стали чудовими друзями, спілкувалися, бавилися близько року, перш ніж наші стосунки стали серйозними. Я була дуже молодою, коли ми зійшлися, і жодні мої попередні стосунки не були дуже серйозними. Я просто ніколи не відчувала такого сильного потягу до когось і не думала, що це взагалі можливо з кимось іншим. Я не порівнюю свого чоловіка зі своїм колегою і навпаки, і не намагаюся це робити тут. Кожного разу, коли у мене виникали почуття до когось іншого, я могла їх позбутися. Але з цим хлопцем, що б я не робила, якщо я думаю про нього, мені важко викинути його з голови, незалежно від того, що відбувається навколо мене. Буває, що я тижнями не зустрічаю його, і він навіть не згадається, але потім я можу побачити його, коли заходжу на роботу, і моє серце починає битися швидше. У мене є бажання бути поруч з ним і бути близько, і я просто потребую, щоб це зникло. Я почуваюся ніби знову в старшій школі, тільки замість мрій на уроці я намагаюся викинути цього чоловіка з голови та нарешті виконати свою кляту роботу. Я знаю, що Reddit виступає за повне розкриття інформації, але це не те, що я буду обговорювати зі своїм чоловіком. Ці почуття не виникають через нехтування чи брак чогось у моїх стосунках із ним. Я не відчуваю, що втрачаю щось, будучи з ним, і немає нічого, що він міг би зробити, аби це виправити. Якщо би він відчував те саме до когось, я чесно можу сказати, що не хотіла б про це чути. Якби він відчував себе занедбаним і вважав, що мої дії змушують його шукати прихильності деінде, то це була б інша історія. Я знаю, що це дуже сильно вплине на нього, і я не хочу, щоб він почувався некомфортно протягом 40-50 годин на тиждень, які я перебуваю в одній будівлі з цим хлопцем, коли він нічого не може зробити чи сказати, що змінить те, що відбувається зі мною, і немає шансів, що я перейду межу. Я просто не бачу сенсу створювати проблему у своєму шлюбі, коли її там немає. Коротко. У мене шалене захоплення колегою. Я дуже щаслива у шлюбі та маю чудові стосунки з чоловіком. Хоч би як я уникала згаданого колеги, я не можу позбутися цих почуттів. Коментарі. Коментатор 1. Кожного разу, коли ви бачите цього хлопця, скажіть собі подумки «стоп» і уявіть чудові якості свого чоловіка. Або уявіть, як ви з чоловіком робите те, що вам подобається. Спробуйте замінити ці почуття потягу до колеги думками про чоловіка. Відповідь авторки: я про це навіть не подумала, я схильна просто трохи завмирати.
Дякую. Коментатор 2. Я буду сміливою і просто скажу, що насправді ви відчуваєте почуття не до нього, а до його ідеї. Правда в тому, що ви його зовсім не знаєте. Гаразд, він здається милим, але люди можуть бути різними, не будучи такими насправді. Наприклад, він посміхається, і ви вважаєте його теплою людиною. Люди можуть посміхатися, не будучи обов'язково теплими. Вам потрібно шукати альтернативні шляхи мислення. Коли ці думки починають виникати, тримайте розум зайнятим. Вам потрібно загасити ту іскру, перш ніж вона перетвориться на пожежу. Пам'ятайте, що це не він вам подобається. Ви не знаєте його, ви знаєте лише те, якою ви його собі уявили. Відповідь авторки. Дякую за вашу відповідь. Мені здається, погляд із цієї перспективи справді корисний. Я не фантазую про наше спільне життя і навіть не думаю про секс, коли бачу його. Це радше фізична реакція, що бентежить, і я зациклююся на тому, як він змушує мене почуватися, на його усмішці, голосі тощо. Я просто сподіваюся, що це швидко зникне. Це триває вже кілька місяців, і я починаю розчаровуватися і злитися на себе. Частина мене сподівається, що він просто вирішить, що чистити зуби переоцінено, або зробить щось, що викличе у мене достатню огиду, щоб це почуття зникло. Коментатор 3. Отже, я так розумію, ви намагаєтеся ігнорувати ці почуття і просто вимкнути їх. Я думаю, єдиний спосіб, яким ви будете задоволені цим, це сила волі. Стара добра сила волі. Не схоже, що ви зацікавлені в реалізації цієї фантазії. Це важко, але я думаю, єдине, що ви можете зробити, це просто сильніше намагатися ігнорувати ці почуття. Відповідь авторки. Так, це по суті так. Я припускала, що хтось знає, як перемкнути цей вимикач, і я просто пропускаю надзвичайно очевидну відповідь. Це просто дуже неприємно і некомфортно. Коментатор 4. Зрозумійте, що закоханість – це частина життя, і ви не маєте наміру це продовжувати. Продовжуйте уникати щоденної взаємодії, як ви робите зараз. Також ніколи не отримуйте його номер телефону чи будь-які соціальні мережі. Ніколи не зустрічайтеся і не розмовляйте з ним поза робочими заходами. З вами все гаразд. Рано чи пізно хтось із вас, ймовірно, змінить роботу або переїде. Відповідь авторки. Так, безумовно. Тримати соціальні мережі та інший особистий контакт окремо – це зроблено навмисно. Я не думаю, що для зради потрібен секс. Формування емоційної близькості може бути небезпечним і завдати справжнього болю. Приємно чути, що я принаймні роблю правильні кроки. Коментатор 5. Жінко, вашому чоловікові дуже пощастило. Я хотів би знайти жінку з хоча б половиною такої самосвідомості, як у вас. Я дуже вражений тим, що ви тут написали. Це дає мені надію, що я зможу знайти таку жінку для себе колись. Відповідь авторки. Це було справді приємно читати, дякую. Я дуже ціную це. Чесно кажучи, я почувалася такою паршивою дружиною, переживаючи це. Вибачте за пізню відповідь, я щойно повернулася, щоб зробити оновлення, і побачила ваш коментар.
Фінальне оновлення. 41 день по тому. Коротко про перший пост. У мене дуже сильні почуття до колеги, хоча я маю чудові стосунки з чоловіком. Почуття до колеги дуже фізичні. Перш ніж перейти до оновлення, я хочу уточнити дещо, що, на мою думку, я могла не точно сформулювати. Моя робота не є повністю сферою, де переважають чоловіки, у сенсі 300 працівників і лише 4 жінки. Жінок у нас близько 25-30%. Це не застійний офіс, але й не кошмар HR. З огляду на це, мені таки потрібно було знайти спосіб збільшити дистанцію між собою та колегою, враховуючи, яку реакцію він викликав у мене навіть простим зоровим контактом. Я організувала чоловікові сюрприз романтичні подовжені вихідні, що дало мені змогу справді оцінити його. Дякую всім, хто порадив сфокусуватися на нас, я б не спланувала цей сюрприз інакше. Але тепер повернемося до роботи. За останній місяць багато чого сталося, і я планую повністю припинити контакти з колегою, щойно зможу. Невдовзі після мого повернення я дізналася, що він подав заяву на переведення до мого відділу і був доданий до моєї команди. Я доросла людина, можу поводитися як доросла, і час, проведений на самоті для очищення голови, мав більший ефект, ніж я очікувала. Але все стало трохи дивно. Він почав брати мені каву, коли брав собі, тому що я взяла новий проект і приходила раніше, залишалася довше, але він не робив цього для інших 4 колег, чиє навантаження також зросло. Наші обіди частіше збігалися, він надіслав мені запити на дружбу, підписку в соціальних мережах, я відхилила і таке інше. Мені здавалося, що він стоїть ближче до мене, ніж це було комфортно, але тоді я ще вважала, що надто багато накручую. Це було бентежно, особливо тому, що це почуття небажане, але я просто відчуваю потяг до нього, ніби існує зв'язок, який я відчайдушно хочу розірвати. Сьогодні ввечері він спіймав мене, коли я йшла до машини. Він зупинив мене і попросив цигарку, і ми поговорили пару хвилин. Потім він сказав, що хоче поговорити про щось незручне. Він зізнався, що відчуває до мене сильний потяг із самого початку, і що робота в тісному контакті показала йому, що у нього є до мене справжні почуття. Він сказав, що знає, що я заміжня і поважатиме будь-які кордони, але що він ніколи раніше не відчував нічого настільки сильного і не міг би жити, думаючи про що якби. Виявляється, він навіть розійшовся зі своєю дівчиною і тепер живе з батьками, поки шукає нове житло. Він сказав, що відчуває щось між нами і не думає, що це лише його відчуття. Я сказала йому, що дуже щаслива у шлюбі, що він не повинен плутати мою доброзичливість із фліртом і що йому слід навчитися більш відповідним кордонам із колегами. Я попросила його дати мені простір, і що якщо це не стосується роботи, немає причин це обговорювати, бо ми колеги, а не друзі, і пішла. Він виглядав трохи пригніченим і вибачився за те, що перейшов межу. Мій чоловік у відрядженні, тож мені довелося повернутися до порожнього будинку, відчуваючи найдивнішу суміш емоцій від початку цього безладу.
Як зазначав коментатор у моєму останньому дописі, це безумовно щось дивне, спричинене нашими феромонами. Те, як він повідомив мені, що не проти, щоб я зрадила свого чоловіка з ним, показало його в зовсім новому світлі. Він більше не здається таким чарівним хлопцем, а просто сволотою, якій, ймовірно, недостатньо разів казали «ні» у житті. Коротко, найшвидший спосіб змусити мене втратити інтерес до когось – це коли вони до мене залицяються. Колега – слизький тип, до біса феромони. Я все ще відчуваю фізичний потяг до колеги, але тепер, коли я вважаю його таким хамом, втратила ту нервозність, яка з ним асоціювалася. Редакторська примітка. Мій чоловік отримає повні подробиці нашої розмови, коли повернеться додому. Я не хочу, щоб він хвилювався, перебуваючи далеко. Я не розповідатиму йому про свої почуття до колеги, оскільки вони не стосуються ситуації, яка зараз розвивається. Міні-оновлення. Я отримала електронний лист від колеги. Він починається зі щирого вибачення, а потім пропонує купити мені вечерю на цих вихідних, щоб загладити провину. Я відповіла: ваші залицяння викликали у мене великий дискомфорт, і я повторюю, що не зацікавлена у зустрічах із вами поза роботою. Його другий електронний лист був ще одним вибаченням. Водночас він запевнив, що пропозиція Паввереса повечеряти як друзі, щоб загладити провину, залишається в силі. Я не відповіла на другий лист. Я в дивному стані. У мене зростає неприязнь до колеги, водночас зберігаються ті дивні первісні почуття. Я планую приємну вечерю і Netflix chill з чоловіком, коли він повернеться. Я точно подам заяву на зміну відділу, щойно з'явиться вакансія. Коментарі. Коментатор 1. Переконайтеся, що ви розповіли своєму чоловікові, що сталося, якщо ви ще цього не зробили. Відповідь авторки. Я поговорила з ним трохи перед сном і розповіла суть. Я не хотіла, щоб він хвилювався, поки він був далеко, тому просто сказала, що колега запросив мене на побачення, і ми трохи пожартували про це. Але я детально розповім йому, щойно він повернеться. Коментатор 2. Ви чудово впоралися як дружина. Я б не називав цього хлопця слизьким типом. Він підійшов до вас шанобливо, повідомив про свій потяг і дав вам можливість встановити межі, оскільки ви одружені. Я думаю, ви обоє дуже хороші люди, які відчули шалений потяг одне до одного. Таке трапляється. Не варто так критикувати характер хлопця за те, що він був відвертим. Відповідь авторки. Я не згодна, але, намагаючись зберегти свій пост коротким, я, можливо, не надто вдавалася в деталі. Він дав зрозуміти, що відкритий до роману зі мною, а це, на мою думку, кричить про негідника. Коментатор 3. На даному етапі вам потрібно встановити реальні кордони, навіть на роботі. Якщо він приносить вам каву, відмовтеся. Намагається стояти чи сидіти надто близько фізично, відійдіть від нього. Ви можете відчувати до нього потяг, але єдине, що ви можете контролювати, це власна поведінка. Відповідь авторки. Безумовно. Я також розглядаю можливість подачі заяви на переведення, коли з'явиться нова посада. Я люблю свою компанію і не хочу звільнятися через щось таке тривіальне, але мені також просто потрібно віддалитися.
Коментатор 4. Тепер все, що вам потрібно зробити, це продовжувати виконувати свій план. Переконайтеся, що ви щодня закриваєте його у своїх думках і що будь-які додаткові залицяння передаються до HR, оскільки ви вже повідомили йому, що не зацікавлені. Відповідь авторки. Я зателефонувала своєму керівнику сьогодні вранці і повідомила їй, що сталося. Хоча я не зацікавлена в негайному зверненні до HR, якщо це повториться, я хочу мати вихідну точку для звернення. Мій чоловік, 36 років, емоційно вигорів і не може працювати у своїй високооплачуваній сфері. Я, 35 років, обурююся, що мушу повертатися на роботу, аби нас забезпечувати. Допоможіть! Передісторія. Мій чоловік і я одружені 10 років. У нас гарний шлюб, і ми ніколи не стикалися зі справді важкими часами. Наше десятиліття було присвячене досягненню фінансової незалежності. Чоловік надзвичайно підприємливий, і його пристрасть до цього надихає. Ми керували власними бізнесами з метою заробити на незалежних від місця проживання підприємствах, аби жити вільно. За 10 років ми переїхали 25 разів. Зараз ми готуємося до переїзду номер 26, а номер 27 не за горами, бо номер 26, схоже, не виправдає очікувань. Мій бізнес дуже коливається. Бували місяці п'ятизначних сум, але були й тривалі періоди лише кількох сотень. Моя попередня кар'єра – сфера громадського харчування з чіткою стелею зарплати. Професійна сфера мого чоловіка – розробка, де він легко знайде посаду з шестизначною зарплатою. Ми завжди покладалися на те, що він повернеться на роботу, коли гроші закінчаться. Він має високий попит і може швидко отримати роботу. Я не можу. Інцидент із вигоранням та образою: мій чоловік повністю вигорів. Він фізично та емоційно не може впоратися зі стресом від повернення на роботу. Він підтримував мене фінансово, коли мій дохід був низьким. Я компенсувала це тим, що брала на себе переважну більшість домашніх справ. Але оскільки наші заощадження вичерпуються, мені доведеться влаштуватися на роботу. Це означає відкласти мій бізнес, працювати фізично виснажливу роботу за чверть тієї зарплати, яку міг би отримувати він. Я не марнотратна, ми живемо ощадливо. Я працювала на важких роботах, щоб допомогти. Я прагну стабільності, хочу нарешті розпакувати коробки, не думаючи, що вони знову знадобляться через півроку. Я сумую за котами, які живуть у батьків. Він каже: якщо ти хочеш цих речей, то втілюй їх у життя. Я згодна, але це викликає образу, я подумки прокручую. Як би я підтримувала себе, якби була самотня? І відчуваю гнів. Я не самотня, я заміжня, і я не впевнена, що можу заробити достатньо, щоб нас забезпечити. Я відчайдушно хочу, щоб він знайшов своє покликання, мені байдуже на гроші, якщо йому доводиться страждати. Він уже рік намагається зрозуміти, в який бік змінити напрямок, але безуспішно.
Редакційна примітка. Наші переїзди відбувалися з різних причин. Я займаюся творчим бізнесом 3,5 роки, до цього 7 років працювала на повну ставку. Ми не шахраї. У нас є періоди достатку та голоду. Ми завжди відкладаємо гроші, але наш спосіб життя нетиповий. Коментарі. Коментатор 1. Постійні переїзди кожні 3-6 місяців протягом 10 років призведуть до вигорання будь-кого. Якщо ви обоє знайдете стабільність, наприклад, на 4 роки, вигорання не буде таким фактором. Іноді треба просто працювати на звичайній роботі та не гнатися за грандіозною підприємницькою метою. Відповідь авторки. Ми постійно змінюємо роботу на повну ставку. Через його високу зарплату і короткий термін роботи це виглядало більше як 6 місяців роботи, кілька місяців відпочинку. Але додатковий бізнес є завжди. Коментатор 2. Якщо ви прагнете фінансової незалежності, навіщо переїжджати 25 разів? Здається, щось не так із тим, як ваш чоловік досягає мети. Можливо, він не стільки підприємливий, скільки ганяється за схемами. Навіть якщо стратегія працює, вона не працює для вас і вашого шлюбу, оскільки ви прагнете стабільності. Коментатор 3. Переїзд кожні 5 місяців – ознака того, що вам варто переглянути стратегію. Такий спосіб життя виснажує. Відповідь авторки. У нас є недоторканна фінансова подушка, але поточні заощадження вичерпуються. Після 10 років роботи ми точно не там, де хотіли б бути. Мій чоловік не здатен застрягнути на роботі з 9 до 5. Я завжди вірила в його цілі. Зрозуміло, що ми опинилися на роздоріжжі. Оновлення 10 місяців по тому. Я забезпечила стабільність. Я влаштувалася на роботу, яка покриває 95% рахунків. Мені вона подобається, я добре справляюся. Це дало мені впевненість, якої я раніше не мала. Але це також виявило проблему. Ми не згодні майже ні в чому, і у нас дуже мало спільного. Я щаслива працювати на цій роботі. Він вважає, що я відмовилася від нашої мрії і змирилася зі світом, який йому огидний. Я хочу купити квартиру в місті та осісти і завести друзів. Він хоче переїхати в село, подорожувати або використовувати заощадження для віддаленого життя. Я хочу зробити дім затишним. Він вважає це марним мотлохом. Більшість великих рішень раніше були тими, на які я просто погоджувалася. Тепер я маю тверду думку і можливість втілити її в життя, і почуваюся винною. Ми обоє любимо одне одного і йшли на компроміси. Він ненадовго йде на роботу, щоб я мала дім. Я стрибаю світом з ним. Але наша толерантність до цих періодів стала занадто короткою. Коментарі? Коментатор 1. Я рада, що ви знайшли фінансову стабільність. Ваш чоловік може працювати, він просто не хоче. Ви наближаєтеся до віку, коли осісти, мати друзів і коріння стає важливим, інакше це буде складніше. Мені здається, ви глибоко несумісні. Вас обвели навколо пальця, змусивши повірити, що осідання було кінцевою метою. Відповідь авторки. Питання друзів і коріння – це справді болюче місце. Ми впевнені, дітей не буде. Я бачу попереду самотнє життя, і це мене лякає. Я просто бажаю, щоб нормального життя, яке він міг би побудувати зі мною, було б йому достатньо. Але він розглядає роботу як обмін свого життя, свого часу на гроші, і це не та угода, яку він хоче укласти.
Коментатор 2. Ви, здається, надзвичайно несумісні. Якщо хочете дати шанс цьому шлюбу, спробуйте консультацію для пар, щоб знайти компроміси. Інакше вам слід рухатися далі. Відповідь авторки. Я його люблю, він мені подобається. Ми отримуємо задоволення від спілкування. Я справді вважаю, що ці проблеми вимагають допомоги професіонала. Фінальне оновлення. 7 років по тому. Я обрала себе. Я знайшла цей старий акаунт і відчуваю потребу написати продовження. Можливо, це додасть людям сміливості змінити життя. Якщо коротко, я пішла від чоловіка. Йому довелося поїхати на довгі вихідні, щоб я усвідомила, наскільки щасливішою і спокійнішою я почуваюся без нього. Спочатку розлучення було полюбовним, але коли він побачив, що я серйозно налаштована будувати нове життя, щось у ньому перемкнулося. Ми перестали спілкуватися. Мені зараз 42 роки, і я щасливіша, здоровіша та задоволеніша, ніж будь-коли у житті. Я обрала себе, і це було найкраще рішення. Я жила сама 5 років, створила дім з картинами на стінах і знайомими сусідами. Я розвинула кар'єру і повернулася до навчання. Я пройшла багато терапії та зрозуміла, що аб'юзивні патерни, створені моїми батьками, просто повторювалися з моїм колишнім. Я закохалася справжньою любов'ю, яка підтримує зростання та дарує відчуття безпеки. Я займаюся новою роботою, яка допомагає людям. Навіть переживши важкі часи, я вийшла з них завдяки спільноті, яку створила. Порада собі з минулого: кидай того невдаху, йому на тебе начхати, його хвилює лише те, що ти можеш для нього зробити. Просто йди. Ти здатна робити складні речі, і ти гідна тієї праці, яка потрібна для їх виконання. Довіряй своїй інтуїції, вона кричала тобі про це роками. Життя може бути набагато кращим, але ти маєш сама це змінити. Чи я повна мудачка, бо припинила робити всю ту веселу додаткову офісну роботу після того, як мені не сподобалося, як мій керівник повівся в одній ситуації? Передісторія. Моя робоча продуктивність виняткова. Я виконую всі необхідні показники на 100% і роблю це останні 10 років. Я також завжди допомагала колегам і брала на себе частину їхнього навантаження, щоб наш відділ не мав проблем. Із клієнтами в мене чудові стосунки, жодної скарги на мене не надходило. Я відома тим, що завжди беру на себе всі додаткові справи: прикрашання офісу до свят, координація подарунків, випікання десертів, написання офіційних подяк та збирання святкових кошиків для підтримки стосунків з партнерами. Кілька місяців тому відбулася зміна політики, яка нікому не сподобалася. Я одразу пристосувалася, але колегині та колеги телефонували мені, щоб вилити душу і виговоритися. Це нормально. Ми випускаємо пар і продовжуємо працювати. Інцидент із керівником. Проблема виникла, коли мій керівник вибірково підслуховував мою частину розмови, поки я співчувала колезі. Я також вказувала, що все не так погано, як це прописано в контракті, і як можна зробити ситуацію легшою. За кілька днів керівник викликав мене і провів позапланову оцінку працівниці у відповідь на ту розмову. Він понизив мене з «перевищує очікування» до «відповідає очікуванням» по всіх пунктах.
Він жорстко розкритикував моє ставлення, звинувативши в негативізмі та заявивши, що якщо він не зупинить це зараз, то воно створить токсичне робоче середовище. Я була розлючена. 10 років моїх старань були перекреслені лише тому, що я вислухала колегу. Відмова від додаткової роботи. Після цього я припинила займатися всіма додатковими справами для веселого офісу. Тримаю двері зачиненими, коли він тут. Не принесла десерт на березневий обід. На листування щодо збору подарунків для іншого відділу я відповіла, скільки грошей внесу, але відмовилася цим керувати, посилаючись на брак часу. Колеги помічають, що я самоусунулася, але я не здаюся. Я почуваюся, ніби вся моя праця, вкладена в позитивну атмосферу, була знецінена через цей інцидент. Який сенс? Чи я повна мудачка, бо я тихо відсторонилася від усіх цих екстра завдань? Коментарі та позиція авторки. Про пояснення. Я намагалася пояснити ситуацію керівнику, коли він знижував оцінки. Справжня іронія в тому, що він називав мене потенційною токсичною особою наступного дня після того, як я роздала команді власноруч зроблені валентинки. Про помсту. Про помсту. Я документую все. Якщо наступна річна оцінка, яка впливає на зарплату, буде такою ж, я винесу це на вищий рівень, щоб керівник виправдовувався перед начальством і профспілкою. Про причину відмови: я не намагаюся зробити якийсь показовий жест. Я просто почуваюся деморалізованою через те, як він мене образив. Мені важко виправдати продовження цих зусиль, коли він, по суті, звинуватив мене в тому, що я ракова пухлина офісу. Оновлення номер 1. Тиск з боку керівництва. Керівництво вищого рівня згодом викликало мене, заявивши, що я відсторонююся, наводячи як доказ мою відмову від керування збором подарунків. Моя відповідь. Я підтвердила, що не можу виділяти час на несуттєві речі через моє поточне робоче навантаження і що маю право пріоритизувати свій відпочинок. Реакція. Вони, схоже, запанікували, що я можу звільнитися. Я підтвердила, що не планую йти, але переструктуризую свої пріоритети. Оновлення номер 2. Річна оцінка виявилася такою ж похмурою, як і попередня помста. Я відмовилася її підписувати без обговорення. Я звернулася до профспілки, оскільки це має ознаки каральної відплати. Якщо вони не зможуть обґрунтувати зниження оцінок, незважаючи на мої стабільні результати, я перейду до тихої саботажки. Quiet quitting. Фінальне оновлення. Профспілка повідомила, що формально оцінка є дійсною, оскільки керівник дотримався встановлених параметрів, тобто я виконую норми, а не перевищую їх. Я обрала шлях тихої саботажки. Роблю лише мінімум, щоб відповідати очікуванням і не втрачати підвищення. Почала брати лікарняні в дні необов'язкових, але негласних обов'язкових розваг. Припинила громадську роботу, щоб мати свої законні перерви. Колеги знають про несправедливу помсту. Керівник шукає роботу ближче додому. Я знаю, що мені запропонують подати заявку на його посаду. Все, що я зроблю, коли це станеться, це посміюся.